Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, Україна.
Ой, доброго ранку.
Добрий ранок, Валерочка, ти дуже схуд, ти дуже приємно. Ви дуже...
Я не схуд, я скинув.
А кого скинув?
Вибачте, да.
Ким? Не можна казати, бачите?
Худнуть від слова худо, від слова
Худа.
Це зараз причепиться до
худо, да. А ми скидаємо.
Скинув вагу.
будь-якого слова.
Так, скинув воду.
Добре.
А ви, я дивлюся, теж відмічаєтеся певними покращеннями. Хочеться.
Що я без ногтів?
Ні-ні-ні,
Валерій дивиться на ваше декольте.
нові татуювання і душа ще більше.
Чого це нові? У мене татуювання старе дуже. Ти що?
А душа світиться більше, більше, більше видно.
Йому більше 10. А душа? Я мать троїх дітей кормящая. Ну що?
Скажіть, будь ласка,
У мене красиві глаза.
Скажіть, будь ласка, от ви дійсно проміняли кар'єру співачки на такої гарної співачки на кар'єру затятої дачниці? Ходять лісом, Бессарабським ринком такі чутки, що ви от тільки за рахунок картоплі живете,
Бурячків
бурячків.
Боже, я й досі співаю.
і капуста.
Іноді. Ну хто ж зараз співає? Ви бачите, що в країні повна на букви Ж, О, П, И, А.
Угу.
Ну, то хто, кому до співу, коли тут не знаю,
Оль, ну співаєте?
Та є такі, що, знаєте, ще щебечуть.
що. <laughs> Ну, то вони щебечуть, а я ж про те, що ми співаємо. Так, ті, хто щебечуть, вони...
Зрозуміло.
Значить, я пою по сей день. Пою.
На дачі співаєте?
Іногда, да. Але я вам відкрию одну невеличку таємницю. Я зрозуміла, що не співом єдиним.
Угу.
Я ландшафтним дизайном займаюся.
Ви займаєтеся ландшафтним дизайном?
Ну так. Так трошки.
Ну, тобто професійно це приносить гроші, так?
Угу.
Да?
Так, давайте переглянемо фото, тому що у нас є із вашої садиби, так?
Ну, це, до речі, ні, це не моя дача.
Це ваша дача.
Це людина попросила, сказала, у мене там, я хотів будувати будинок, але так як криза, не будинок, баньку. Оці труби, це з труб, їх треба було десь сховати. Що з ними зробити, ці труби?
Так. О.
Закопати в землю, ну це ж смішно. Ми зробили отаку от пальмочку, і там ніби кокосики, там в кокосиках травичка, воно ще це теж не мій. Це, да.
Ну, це ваша робота. Це... Оль, ну ви здивували.
Це, тобто ви замовлення вже отримуєте конкретно, за які отримуєте і гроші.
Трошечки, ну,
Чи як? Ну ви ж не за спасибі працюєте.
не можна про гроші сьогодні говорити, ну що?
Не можна.
Не можна про гроші. Оль, ну от для вас
Це моя фіра, і це біля фіри я
дуже гарно.
А чобітки чиї?
поставила коханого танцювальні колишні чобітки, які шкіряні, їх було шкода викинути, вони яскравого червоного кольору. Ну, думаю, а чого ж викидати?
Слухайте, ну хочеться поаплодувати, прекрасно.
От, будь ласка, собі.
І зразу видно, що це чоловік невисокого зросту, який так, носить взуття майже до пояса.
Невисокого. <laughs>
Я зрозумів. Да. Що ще у нас там є?
Та ніби такого нічого цікавого, бо я не висилала багато фотографій.
Так а чим приваблює робота на городі?
Робота, я люблю земельку. Я не асфальтна дитина взагалі, хоча я народилась в місті, я все життя прожила в місті.
Земельку?
Я так мріяла мати будинок, я люблю це колупатись.
Слухайте, ну ви ж міські, вибачте, я з Бандурівки, взагалі не знаєте, звідки молоко береться. Ви ж...
А я не люблю землю і не розумію, що такого гарного.
О, серйозно?
Я не в смислі, я не люблю там коперсатися, я люблю користуватися тільки плодами праці інших.
Серйозно? А, плодами.
Да.
Ото всі до мене приходять, яка в тебе краса? Я кажу, так для того, щоб в мене була Така краса, мені треба постійно тут щось робити.
Оль, ну а якщо я не хочу, от, ну не хочу я цим займатися, ну ви хочете і займаєтесь.
Не займайся, от ти бачиш, ведеш програму. Тебе кожен ранок бачать люди і милуються дівчата.
Так, а в чому там кайф? От, ну, Да, от в чому кайф?
В землі? А це енергетика, певна. Дерева, я от їх обійму, так, набираю сили. І думаєте, чому мені в стільки років я така гарна, молода, красива. Ольга, юність, спорт, красота і здоров'я.
Так у вас прізвище ще й таке Юнакова.
<laughs> Юнакова. Так я з деревами спілкуюся, квіточки обожнюю.
Так, до речі, перейшли так.
Я помідорчики, огірочки саджаю сама, полуничка своя, ну, тобто таке.
Город є трошечки.
Ну, він малюсенький, ну, город це треба ж довго займатися.
Мгм. Скільки коштує робота ландшафтного дизайнера Юнакової?
Не знаю.
Ну от скільки дадуть, як ви як лікар.
Ні, ну що значить, скільки дадуть? Дадуть 2 гривні, і ми підемо копати. Да?
Так
Будемо копати, будемо не копати.
а як кажете?
Ні, ну все ж залежить від...
Ну є певні розцінки. Ну ви поки що недорогий ландшафтний дизайнер.
Ну я. <laughs>
Я, мені здається, дуже дорогий.
А якщо,
Ні?
Так про
Оля,
<laughs> Я жартую, про гроші не можна.
гроші не можна говорити.
а якщо продавати в пакеті ландшафтний дизайн і концерт Юнакової?
Шикарно, на полі прям, з балетом.
А ви ж знаєте, що отак потрібно буде потім співати.
Це дороже в 3 рази буква ЗЮ, ви що?
О, так це
Ну?
ваш чоловік, він хореограф, так? Він, ну, масажист, це само собою, це перша його професія.
Він масажист, хореограф, працює з деревом, робить все, що стосується
Хореограф. Так? Угу.
Так захопилися ви, коли про чоловіка розмовляти.
дерева. Качелі садові, там різні коники для дітей, такі, що хитаються, не хитаються, якісь тілежечки. Ну все, що от стосується дерева, все.
Є сусіди, добре, є сусіди, які заважають відпочивати. От на травневі свята будь-які, да? Як ви і ваш чоловік з ними розбираєтесь, якщо у вас такі, чи розбиралися, наприклад?
Є. Дзвінок по телефону. Дзвінок другу називається.
Ну-ну-ну, і кому ви дзвоните?
Приїжджають шановні з погонами
Ну, тобто раніше ви нам...
і заспокоюють таких шалених.
Ага, ви раніше намагалися домовитися.
Ні, ви знаєте, я сама дуже весела людина. Ну, видно по мені, напевно, та, що я
Так, так.
Так.
не амьобна. Ну, але я люблю відпочивати теж, до мене завжди повний дім гостей.
Так.
Ну, але якщо це переходить в якісь драки, буянь, там, п'яні і мати, перемати, ну, це ж не гарно. У мене діти, вони це все чують.
А були такі випадки в вашому будинку?
Не в моєму, а в сусідньому. І я їх так угаманюю.
Друзі, ну ви зрозуміли.
То Зібров, мабуть, влаштовував бійки, так?
Та ні, ну що.
От неспокійна людина.
А хто у вашому будинку були? Кому сподобався ваш будинок, ваша ділянка?
Всім подобається.
Ну мені, наприклад, я був там одного разу, я нічого там дивного не побачив.
Ні? Не сподобалось?
Єдине, що там була гарна вітальня.
А ви в який час були?
Ні, да дайте ж доказати.
Восени чи зимою, коли нічого не було?
Там була гарна вітальня дуже, да? Взагалі гарний дизайн. А так, щоб сподобалось мені щось, то от я нічого не помітив.
А що він такий балований?
А він у нас, знаєте, такий і
А ви просто погано.
Його дратує сьогодні кусень м'яса тут на столі, ні?
народився. Ні-ні-ні, Оля, він просто із Луганська, вони там всі такі, так.
А в Луганську всі такі баловані.
Так, ми всі такі, і нас треба почути, розумієте, а не тикати в нас пальцем.
Серйозно? А хто тикає в вас паль? Так ми вас чуємо.
Та це він вже лозунги сепаратистів зачитає.
Лозунги вас треба почути. Так ми чуємо, ви ж не чуєте нас.
Та чуємо ми вас.
Олечка.
Погано чуєте, відкрийте вуха.
Та все вже, годі з ним балакать, зараз м'ясо поїмо. Слухайте, скажіть, будь ласка, про те, що в цьому році ви вирішили садити обов'язково? Тому що зараз криза, як то кажуть, картопля дорого коштує, всі продукти дорого коштують, потрібно використовувати за призначенням огород.
Ой, Боже, ви знаєте, насадити картоплю – це жах просто. Вона золота, якщо за нею доглядати на городі.
Так.
Я завжди, мені просто реально, я шокована, коли я бачу, як ті люди сапають ту картоплю, і скільки вони її обробляють, і потім, ну це просто жах.
Картоплі у вас немає.
Немає, ну, ні-ні-ні, картоплю, взагалі її мало треба їсти картоплю.
Позичити не зможу. Добре, а що тоді, ну, більше всього саджаєте? Що у вас такого є, що...
От я саджаю всю зелень, все, що зелененьке, базилік, кінза, цибулька, укропчик, петрушечка, ну все, от всі ці пряні трави, чабрець, ну тобто все, що можна до м'яска додати.
Всю зелень. Так.
Вся зелень є. Огірки, помідорчики, перчик може бути, можуть бути полунички, сунички, ну таке от.
Так.
Все.
А квіточки?
А квіточок багато, достатньо, достатньо.
До речі, от що на днях ви вже посадили?
Та я не на днях, я вже посадила десь місяць тому. У мене дуже багато примули, дуже цікавої, декоративної такої, дуже багато все цвіте зараз фіалочки білі, і вони дуже все заполонили.
Так.
От просто дивишся, така поляна біленька. Маргариток дуже багато. Лілії будуть цвісти, троянди дуже шикарні в мене.
Це що? Так.
А які улюблені ваші квіти?
Я просто люблю квіти.
Просто квіти.
Я навіть польові люблю, отак їду в полі, дивлюсь квіти, машина зупиняється, так нарву собі букетик такий.
Оберемо.
Ні поле собі прикупити, а ви квіти зриваєте.
Та для чого мені поле?
Оль,
Я не жадна, це он жадобою там сидять. Я ж проста скромна жіночка.
порада від співачки, дачниці, дизайнера Ольги Юнакової. Оль, як гарно провести ці свята?
Ці свята менше пити.
Менше пити?
Берегти свою печіночку, тому що вона іноді може сказати пчхі і почкам подвиньтесь, бо вона вже не влізе.
Пчхі. Розширена.
Любіть свій організм, бережіть своє здоров'ячко, милуйтесь тим, що вас оточує, тому що на сьогоднішній день отак дивишся новини і стає дуже сумно, і думаєш, що робити.
Так, є.
А треба насолоджуватись. Я дуже люблю весну. От весна для мене квітень, травень місяць найулюбленіші. Вони оце все буянить, так, такі аромати. Виходиш в сад, та вишня цвіте, персика, абрикоска починає цвісти. Це так вдихнув і...
Де ваша дача? На Видубичах? Приїдьте, подивіться на ту дачу, бо фотографії не виключено, що це не з дачі Юнакової. Друзі, на телевидении сейчас самый добрый канал – порноканал. Без взрывов, без убийств, все любят друг друга і щасливий фінал. Отакі от версії від наших глядачів. Ольга Юнакова, співачка, фанатична дачниця. Це смс-повідомлення не до вас. Дякуємо за поради.
Все.
І запрошуйте до себе.
Ви вже мене відправляєте?
Так. Відправляємо на паузу, поп'ємо кави. Пішли.
Так, м'ясо ж будемо маринувати.
Хочете кави? Я вам зроблю. Ідіть, ідіть, є кава.
Із задоволенням.
Будь ласка, да.
З задоволенням.
У нас пауза.
Але, ви знаєте, що я дуже